Всім доброго раночку.
Доброго раночку.
Заходжу на кухню, Лінуся тут моя колдує. Достала з холодильника м'яско, сальце. Короче, у нас у Лени замовлення, як завжди, да, Лен?
Да, да.
Опять коптілочку будемо включати. На вчорашньому відео ми казали, да, ми так. А потім після відео, Лена, а скільки ми реально вже закоптили всього нашою коптілкою? А Бог його знає, посчитати не можемо. Ну, <laughs> Лена каже, да, два кабана це точно. От. Лінуся тут готує. Зараз, да.
Працюємо, працюємо.
Зараз буде це все тут розсольчик і так далі. Давай, розкажи нам, що ти робиш, покажи, на що в тебе заказ, що ти тут з холодильника достала.
Маринуватися, да, да, да. На що заказ? Подчерьовок. Подчерьовок. Дивіться, який гарненький. Подчерьовок.
Така підчеревинка гарнесенька буде закопчена.
Один. Черевинка. Черевинка. Дивіться, яка красота. М.
Та.
М. Красота. Подчерьовок, баличок, ребро. Ребро наше хвалять дуже-дуже. Ми беремо таке, вирізаємо м'ясненьке. Дивіться, яка красота. Та, як таке не з'їсти?
Ого, я ж за одним махом все і в екран не можу взяти.
Ця-ця, не?
<laughs> Да.
Де?
Хороше ребрышко такі, да.
Красота. Да.
Свинка була молода, не замужем.
<laughs>
<laughs> Незаміжня була свинка така гарненька.
Хочу попробувати куряче філе. Ми робили грудку, а хочу попробувати куряче філе от без шкурочки, без косточок, без такого всякого нічого. Щоб було сухеньке. Багато хто бере на салатик, багато хто на дієті. Щоб було таке нежирненьке, гарненьке. Попробуємо.
Да. Що там іще в тебе є?
Щас, щас замаринуємо балик. Баличок.
Баличок, да? Ну, показую, який у нас баличок.
Баличок. Баличок і колбаска.
Ну, обов'язково ж буде е, домашня ковбаска, ро- пальцем тикана, е, ковбаска романківська від Лінусі.
Пальцем тикана. Бали. Ага.
<laughs> Такий баличок гарненький, да.
Красивий який, да. Ну, це я трошечки приберу таке салко, бо воно в баличку воно не потрібно. Люди просять, щоб було м'яско, м'яско, да.
Ну, понятно, підчистиш, все зробиш, щоб було по феншую, да?
Да, да.
Угу.
Таке красиве, хороше, смачне.
А там в тебе що ще?
А то на колбаску.
А то на ковбасу. Ну, покажи людям, що ти робиш ковбасу.
А то на колбаску.
Оце ж ми пальцем її тикаємо, що ми її тикаємо? У нас тут а що?
М'якоть, м'якоть, дивіться.
М'яско, м'якоть, м'яско.
Жира, сала немає.
М'я- М'ясна, м'ясна колбаска. Хто цікавиться, в нас спитають, а вона жирна, а сала багато?
Так.
Ні. Дивіться, на отакий шматок м'яса, свинини і плюс курятина. Я беру тільки отакий кусочок сала.
Ось.
Ну, це зовсім нічого.
Так. Це трішки, так, так.
Да, да, це зовсім нічого.
А там що?
Курятина.
А, ну це ж ти додаєш е, свинина і свинина і м'ясо кури, да?
Курятина, да, да. Ну, свинина і курятина, да, да. Да, м'ясо птиці, да.
Курки, птиці. Ну, це для зв'язкості, да?
Да. Да, да, да.
Ось така ковбаска з чистого м'яса, кус, кускова вона йде, да.
Свинина йде кусочками. Да.
Воно роботяга наш стоїть, який начиняє нам ковбасу, який меле на куски.
Ага.
Так, ну давай, працюй, а ми будемо за тобою наблюдати.
Зараз замаринуємо, а завтра зранку почнемо коптити.
Ну да, ти, виходить, маринується в тебе рівно одну добу.
Доба. Да, одну добу. Да.
Да. Але якось я оце наблюдаю за Ленусею, вона е, один раз якось це все замачує в розсол, а інший раз буває, бере шприц, в неї такий спеціальний шприц і шприцує.
Ням-ням. Да. І шприцую, да.
То так, то так. Е, і чому так, не знаю я.
Якщо є час, я мариную в розсолі. Якщо часу немає, буває таке, що позвонять там в обід, ой, срочно надо, на завтра на ранок, то тоді я шприцую. Шприцюванням набагато швидше воно про волокна проходить розсол, і тоді виходить, ну, швидше, прискорюється процес. А якщо є час, так як вчора вечором позвонили нам, нам надо, багато надо.
Ну да.
Я знаю, що в мене доби мені достатньо для того, щоб м'ясо промаринувалося добре.
Так, а це в нас буде кавуся, да?
На.
Кавуся буде, чайник закипає.
Та ранок же ж іще.
Ну да, котра година. О, ну вже двадцять минут дев'ятої. Е, якось час плине, да.
Я пішла.
Встали, як завжди, утром вранці, а вже двадцять минут дев'ятого. Так, ну ось такі у нас справи. Так що сьогодні оця красота опять в очередной раз буде працювати. Ну, вернее, не сьогодні, завтра. Лінуся сьогодні це все маринує. Як завжди, ранок іде вітряний, прохладний. Вранці був невеличкий сніжочок. Ну, все як завжди. Зима не уступає, не хоче уступати. Ось так. Ну, йдемте, подивимося, що там Лінуся. Ну, ось сюди ми занесли нашу бетономішалочку, сложили в коробочку, отак вона стоїть, чекає свій час.
О. Все через віса, да, тут а, у Лени тут ціла ета, вона скільки то солі ложе.
Да.
Ну, ми зараз піддивимося її рецептурку, як вона це все робить. Щось там вищитує, скільки солі, скільки води, скільки чого. Зараз подивимося. Так, нітритна соль.
Нітритна соль обов'язково. Хто би мені що не казав, що там це хімія, це, це щось таке. Ні, нітритна соль зберігає колір. По-перше, і саме основне, звичайна сіль такого ефекту не дасть. Да, воно буде натуральне, воно буде, ну, правда, ну зовсім без яких-либо домішок і так далі. Нітритна сіль – це не хімія. В тому процентному співвідношенні, в яке, яке використовується в виробництві, це не хімія. Це не то, що ви зараз з'їли пачку солі і вмерли.
Ну, нітритна соль використовується в любому, в любій продукції, в любому производстві. Так, водичка у тебе, ти забула сказати, це кипячена,
Да. Закип'ячена охолоджена водичка, це я зробила ще вчора з вечора. Є у мене підготовлена.
охлаждена до кімнатної температури.
Да, да, да.
Скільки ти нітритної солі кинула?
Е, соль ложиться один к одному, п'ятдесят процентів обичної, п'ятдесят процентів нітритної солі.
Так, це, це на яку вагу ти робиш зараз?
От на цю кількість, на цю, на один літр е, води йде сто грам солі для маринування е, в розсолі.
В розсолі, да.
Отак. Я ложу п'ятдесят відсотків, половину нітритної, половину звичайної солі.
Так.
Можна я достану звичайну сіль?
Конечно, доставай звичайну сіль.
Сіль. На той об'єм, що мені потрібно, мені потрібно п'ятсот грам солі. двісті п'ятдесят нітритної, двісті п'ятдесят звичайної. Ще, ще трошки. І так. І ми це робимо отак.
І все. Перемішуємо, розчиняємо це все, так?
Да, да, да.
Ну і сюди що ти додаєш там? Перчик, лаврушка, чи що ти там щось додаєш ще?
Нічого.
Нічого не додаєш, да? Ага, ну. Е, рецепти бувають різні, але Лінуся у мене робить такий рецепт. Вона у мене професіонал в цьому ділі.
Я перевіряла. Ну, хтось каже, що да, якщо додаєш спеції, воно чуть поліпшується смак м'яса. Я особисто не відчуваю ніякої різниці.
Ну да, від перчика і лаврушки, да.
Да.
Е,
Дим, він все одно він перебиває смак і запах. Ти не відчуваєш нічого, окрім солі на смак і запаху копчення.
і, і запах копчення, так, так. Ну, получається таке натуральне. Сіль, вода і все.
Да.
Ну, добре, добре.
Поки трошечки розтвориться соль.
Давай розтвориться, потім покажемо, як ти це все робиш.
Да. Я попідчищаю м'ясо.
А, м'ясо будеш підчищати.
М'ясо попідчищаю.
Давай, попідчищай м'яско. Ого, тебе сокира така гарненька.
Да, маленька.
Маленька така ніж сокира.
Щоб не впало.
Що в нас тут? восемь, восемь з половиною кіло, почти восемь шістсот.
Вісім з половиною, ну і плюс кіло почти філе.
Ну, це ж ще не все, да.
Це все таке зайве прибираємо, воно не потрібно.
Так. Ну ось, далі ви побачите через секундочку, як ми пальцем натикуємо нашу домашню романківську ковбаску.
Ага. Ну що, м'яско наше маринується, ми його залили маринадом, воно чекає завтрашнього ранку, а ми почали, приступили до ковбасного фаршу. Його також треба деякий час витримати для того, щоб набуло смаку, набуло пластичності. Я вам покажу, дивіться, розрізається м'яско свинина ось таким доволі крупним шматочком, видно. Салко трошки дрібніше, так, для е, соковитості. І на м'ясорубці свинина і птиця. Змелюється вже на е, дрібній такій сіточці, для того, щоб його добре було вимішати, для того, щоб була в'язкість. Це все ми змішуємо, додаємо сіль, перець, часничок і начиняємо нашу ковбаску. А ви слідкуйте.
Опа, Лінуська рибку миє, да?
Да, да. Рибка просолілася. І під проточною водичкою, щоб зняти всю лишню соль, бо вона тоді така негарна виходить, якщо десь шматочки солі залишаються, вона виходить така не, ну, не апетитна.
Так, зараз Лена вимиває, обв'язує. Е, і сьогодні ми коптимо рибку і набиваємо ковбаску, да?
Да. Да, да.
Робимо ковбаску, а м'ясо будемо коптити завтра.
Завтра.
Де наше м'ясо? Давай подивимося.
А, якщо буде видно, да?
Наверное, не буде, да.
Буде видно. А де воно?
А пошли покажу. Ага.
Так, а ось. Ось наше м'ясо. Таке чудове. В розсольчику. З самого раночку, ну а вже ж вечір, як ви бачите, вже еле-еле на дворі видно. Так, коптілочку зараз будемо запускати і рибку коптить.
Рибку, да. Сейчас я перевяжу рибку красиво.
Давай. Давай, в'яжи рибку і будемо. А я буду готувати коптільню.
Пошли. Пошли покажу як.
Давай.
<laughs> Рибку перев'язуємо обов'язково, вона тоді форму таку зберігає, красиво. І вішать її зручно. Ми беремо скумбрію без голов, тому вішаємо за хвостика. Отак, раз, два. Я вже так навчилася бистро-бистро. У мене так виходить. Оп. Ну, принцип той же, що і в, от як баличок ми перев'язуємо, таке, наподобі сіточки. Раз. Пальчиком захватили, другим захватили.
Ну, хорошо жінки, коли ногті є у жінки. А якби чоловіку, то я б ту ниточку доставав би і доставав би.
І таку робимо петелечку невеличку для того, щоб підвісити за, на крючочок. Оп. Лишнє одрізали.
Ось так.
І получилася красота.
Красота. Так, ну давай.
Я викладаю, роблю це на картоночки і викладаю на картоночку, щоб просихало. Е, ну, во-первых, і вимазується менше, і удобніше, риба не їзде. Бо на доски, якщо це робити, це капець.
На доски або на клейонки, да, то це риба їздить, це незручно.
Да, да, да. Да.
Так.
Оп. Оп. Красота.
Красота.
Угу.
Все швидко, все так раз, два. І по феншую.
Угу. В брюшки я не вставляла. Ми пробували, ми вставляли, ну, таку, як, як, як спічечку розкривали, да, розкривали брюшко.
Палички вставляли, розкривали брюшки.
Ну, я вам хочу сказати, що різниці немає. Не знаю, може, якщо річкова риба, от така здорова, там лящів коптять, отаке, то можливо так, треба розкривати.
Ну да.
А тут все прокапчується і, не знаю, порядок.
Порядок. Чудово.
Ну, так.
Лінуся вже все перев'язала, все вивісили.
Да.
Ось отака гарненька у нас, да, рибка висить.
Видно?
Ставимо її на просушечку.
Опа! Я провірила, провірила.
Давай.
Так. Так. Рибку ми ставимо на тридцять градусів.
Просушка на тридцять градусів, да?
Просушка на тридцяти градусах. Більше нам не потрібно. тридцять градусів. І дві годинки. Вентилятор і тен.
Годину. Це ж ми просушуємо годинку.
Годинку, годинку, да, просушка на годину.
Запускай.
Да.
Запускай нашу эту. Все. Время пішло.
Угу. Так, да.
Іде. Лена, <laughs> надо переставити, це ж мину...
Да. Секунди.
секунди на минути постав.
<laughs>
Да.
А я думаю, що?
На, ши... на шістдесят минут, да.
А я... Да, а я думаю, що такое?
Ось і так. Значить, ми поставили на просушку, ззаді шиберт відкрили, все зробили, як книжка пише, <laughs> як опит каже. тридцять градусів на просушечки, годинку сушим і потім коптим.
Погнали.
Так, єсть. Все. Засікли нашу годину нашу, а самі йдемо робити ковбасу.
Температура як швидко набирається.
Да, температурка швидко набирається. Пішли робити ковбасу.
Пошли.
Пошли.
Ну що, з рибкою ми закінчили, рибка вже в коптильні, ви бачили, да? Продовжимо з ковбасою. Фаршик я показала вам, він уже вистоявся, отакий гарненький, свіженький, пахучий. І начиняємо батончики. Оболонку підготовили заздалегідь. Її треба вимочити, розм'якчити трошечки. Один хвостик зав'язали, а інший начиняємо. Отакі батончики виходять. Гарненько. <laughs> Я завжди кажу, що м'ясо любить чоловічі руки.
Ну ось і все. Процес завершений. Ковбаса готова. Це такий кусочок ми для себе зробили, да?
Угу.
Ковбаски. Теж любимо свою ковбаску. Ну, а це замовлення. Ось так. Завтра воно буде коптиться, а сьогодні вже наша рибка просушку пройшла.
Просушка закончилася, уже коптиться. Димогенератор працює, димок іде. Температура внутрі риби тридцять шість градусів поки що. Отак от димогенератор у нас працює. Ось такі справи. Ну, ось так і ще закінчився наш один день. Сьогодні я побув на роботі, на праці, Лінуся була вдома. Трошки по-своєму тут працювала, приїхав і давай їй допомагати. Е, Значить, ковбасу ми зробили, м'ясо Лена замаринувала, маринується. Рибка, як ви бачили, наша коптиться. Ну, ось і все. Отак пройшов ще один день, і на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Дякуємо, що ви нас дивитесь, підтримуєте, ставите нам сподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, хто б случайно зайшов. Ми будемо дуже вдячні. Ну от і все. Всім пока-пока, а ми збираємося вечеряти. А що ми будемо вечеряти?
Гарно попрацювали і гарно повечеряємо.
Покажемо? Покажемо, що будемо вечеряти?
Звісно.
Ну, давай покажемо. Ну, а вечерять ми сьогодні будемо ось так. Нам з Лінусею захотілося е, печеної картошки в духовці. У нас капусточка квашена. Рибка у нас ось така чудова. Домашній печений хлібчик. Лена сама пече, хліб нам подобається. Домашній печений, олійка. Ну, ясна річ, зараз по рюмки шоколад'є вип'ємо. Ось. Ну і будемо дивитися який-небудь каналчик або якесь кіно. А ви підписуйтесь на наш канал. Да, дякуємо вам, всім смачного, всім приємно. Щоб всіх все було добре. Максимальних вам прибутків в цьому році і мінімального падіжа.
Слава Україні!
Героям слава! Пока-пока.